Це дуже круто, це не школа, <laughs> це краще. Тут
З одного боку просто, а з другого дуже актуально. У нас є спільна група в Телеграмі, ми працюють, де потрібно генератори.
лекції записуються. Комфорт та гнучкість
У наш такий непростий час поближче до грошей.
від Національного банку України, щоб у нього не було долгів. Якщо ви йдете на маркетинг, то у вас тільки, тільки маркетинг.
Асоціація в мене така ж сама.
Наше інтерв'ю завершено.
Це дуже круто, можна навіть відписатися від усіх фінансових новин.
З фінансів, банківської справи, страхування, аудит, економіка.
Чесно кажучи, усіх запам'ятати було доволі складно. Всі мої пріоритети були саме на 072. Далі буде ще більше і краще.
Жду.
Я обрала цю спеціальність, тому що вона дуже широка. Тобто я вивчаю і фінанси, і банківську справу, і страхування, і аудит, і фондовий ринок, і я маю змогу вибрати все, що мені подобається. Тобто,
Насправді я завжди знав, що я хочу працювати десь або в сфері економіки, або у сфері фінансах. І от коли вже підійшов час подачі документів, усі мої пріоритети були саме на 072.
ну, по-перше, ми маємо зустрічі з представниками різних сфер, і ми розуміємо, які вимоги ринку до майбутніх фахівців. Також в нас є різні практики, тренінги, міжнародна діяльність у нас є, і все це допомагає отримувати скіли, які саме потрібні для майбутньої професії. У дуже різних, і це дуже круто. Тобто це може бути за бажанням студентами і онлайн, і офлайн, і змішаний, і зараз дуже є комфортним для нас це асинхрон. Тобто лекції записуються, і ми можемо їх дивитися у зручний для нас час. І на виконання домашнього завдання дається один тиждень, тобто ми можемо робити, коли ми хочемо це робити. Щодо самого навчання, то це різні методи, тобто це робота у групах, це інтерактивні якісь лекції, це презентація та захист своїх робіт і багато чого іншого, що допомагає отримувати професійні навички.
Найулюбленіше дуже подобається дисципліна гроші та кредит, де ми знову таки вивчаємо банківський сектор. Нам розповідають дуже актуальні новини. Буквально буває таке, я зранку прокидаюсь, заходжу в Телеграм в новини, і буквально через півгодини на лекції нам розповідають цю саму новину. Це дуже круто, можна навіть відписатися від усіх фінансових новин. А також дуже подобається мені мікроекономіка, макроекономіка, бо ми вивчаємо і починаємо розуміти усю сутність ринку грошей, фінансів як науки, усі взаємозв'язки між усіма ланками, суб'єктами економічного світу.
Я бажаю обирати спеціальності саме так, як того хочете ви. А саме зважити усі за і проти і обирати так, як вам підказує саме ваше серце.
Дніпровська політехніка – простір твоїх перемог.